Я вже заскучилась за вами. <laughs>
Поздоровайся.
Привіт, Сергій!
Привет, мама, вот это убей синяя.
Сейчас я уберу. Сейчас уберу.
Тебя Ганя сто раз убивает.
Лев, а що там в тебе на плече?
Татуювання.
Нічого собі! То розмальовка. <laughs>
Я птичка.
Як справи?
Нормально.
Нормально? Ну що?
Только открой, мама, иди. Сейчас.
Да.
Дивись, до нас прийшла сьогодні дівчинка-співаночка, і вона нам сьогодні принесла пісню про писанку.
На.
У нас буде скоро
Так, на секунду.
буде у нас Великоднє свято, ми всі будемо писати, розписувати, малювати писанки. Ми будемо скоро робити паски і будемо весело святкувати наше свято. І дівчинка-співаночка принесла нам пісню про писанку. Але спочатку ми з тобою привітаємося. А вітатися ми будемо з тобою тією піснею, якою ми прощалися минулого місяця. Дивись. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Давай разом зі мною співай. Привіт, пальчик, прощавай. Лев, допомагай мені. Привіт, пальчик, прощавай. Давай, інша ручка. Друга ручка. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. А тепер роби ручками. Давай, разом зі мною. Поїхали. Привіт, пальчик. Кажи зі мною. Привіт, пальчик.
Привет.
Прощавай. Привіт,
Привет.
пальчик. Прощавай. Середній, безіменний. Привіт.
Привет.
Пальчик. Пальчик. Пальчик.
Молю.
Лев, пальчик. Прощавай. Привіт. Пальчик. Прощавай. Ти співаємо. Привіт, пальчик. Привіт, пальчик. Прощавай. Уже тебе не чую, давай голосно. Привіт, пальчик.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт!
Мгм.
А ти знаєш, за вікном у нас весна.
Мгм.
Знаєш?
Да.
А що весною відбувається?
То, то. Слава.
Так, сонечко гріє.
Мгм, да.
Листочки зелені з'являються на деревах, так?
Мгм, да.
Квіточки з'являються, все оживає. А ще до нас завжди весна приїжджає і привозить артикуляційні вправи. Весна, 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 приїхала весна.
Ну,
І трубочку, і посмішку усім нам привезла. Повторюй разом зі мною, з моїми губками, посміхаємося. Трубочка.
весна.
Ще губки рухаються. Співай зі мною. Весна, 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 приїхала весна.
Весна. А.
І голочку, і голочку всім нам привезла.
Вот,
Дивись, дивись.
сра.
Заховали ще раз. Привіт, заховали. І ще раз. І ще раз. Весна, весна, весна.
На, на, весна.
Приїхала. Годинник нам, годинник нам, годинник привезла. Часики.
Асики.
Язичок, лев, язичок. Ага, ага. І ще раз. Молодець. Весна, весна, весна.
Весна, весна, весна.
Приїхала весна.
Весна.
І гойдалку, і гойдалку усім нам привезла.
О,
Язичок вниз. Гору.
І ще. Весна, весна,
Весна, весна,
приїхала весна.
весна.
І індика, і індика усім нам привезла. Лев. Молодець ще. Молодець. Весна, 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 приїхала весна. І хом'яка, і хом'яка усім нам привезла. Надуваємо щічки. Ще, ще, ще. Весна, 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 приїхала весна.
Весна.
І бегемота, і бегемота усім нам привезла. Дивіться, як бегемота робимо. Показуємо зубки. Відкриваємо ротик, а зубки показуємо. Ага. Тримай. Ще. Ух ти, молодець. Хто молодець? Хто я? Лев, кажи, Лев.
Реп.
А хто Світлана Сергіївна? Кажи, ти. Да, я молодець. Отже, нам дівчинка-співаночка привезла пісню. Зараз ти посидиш дуже спокійно, дуже уважно і послухаєш цю пісню. Домовились?
Мгм.
Домовились. Поїхали. Розмалюю писанку, розмалюю, коника веселого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Так, це був перший куплет. Готові слухати другий куплет?
Угу. Да.
Добре. Розмалюю писанку, розмалюю, гарною сопілочку намалюю. Розмата моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, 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 веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. І можемо поплескати в долоні. От, молодці ми з тобою, так. Опа! Оп! Так, дивись, у нас є такі тут слова. Сейчас, 79, сейчас, подожди. 77, 7, 7. У нас з тобою є такі слова. Готовий? Дивись.
Да.
Розмалюю писанку.
Малюю.
Писанку. Писанку – це така крашеночка розмальована, так?
Да.
Писанку розмалюю. Коника веселого намалюю, так?
У нас есть такая.
Розмалюю.
У нас есть лошадка.
Давай будемо вчити слова. Розмалюю.
Размою.
Писанку.
Писом.
Розмалюю.
Размою.
Соловейка.
Травенка.
Любчика намалюю.
Груш.
Дивись, соловейко.
Да.
<laughs> Да.
Бачиш? Соловейко – це така пташка. Побачив?
Ага.
Ага, так. Прийдеш до мене в гості, я тобі дам таку пташку. Хочеш?
Ну, хочу, да.
Прийдеш до мене в гості, я тобі дам таку пташку.
А?
Будеш теж соловейка робити. Туди водичка наливається і соловейко звучить.
А у нас уже есть.
Так.
У нас уже есть. У меня листок.
Ну, це теж добре. Отже, ми з тобою що робимо?
Да.
Дивись. Дивись. Розмалюю писанку, розмалюю.
Ну.
Коника веселого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. Так, це у нас з тобою був перший куплет. Давай ще разочок. Давай з тобою, як великий ведмедь, скажемо.
Давай.
Розмалюю. Став ручки отак, от, як я. Став ручки отак, от, як я. Розмалюю. Писанку. Розмалюю. Коника веселого намалюю. Розмалюю писанку. Розмалюю. Пальчики працюють. Соловейка Любчика. А ну давай скажемо Любчика.
Рубчика.
Намалюю. А тепер давай як зайчик. Готовий?
Да.
Малюю писанку, розмалюю.
Где?
Коника веселого намалюю.
Где?
Розмалюю. Писанку розмалюю. Соловейка. Соловейка. Соловейка
Ленко.
Любчика намалюю. А тепер слухай мелодію. Розмалюю писанку, розмалюю. Угу.
Да.
Давай спробуємо. Готовий?
Да.
Давай, разом зі мною беремо дихання. Розмалюю писанку, розмалюю. Коника веселого намалюю.
Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Що ж ти мені не допомагаєш співати? Що це таке, а? Що таке?
Ну, розмалюю.
О, це вже краще.
Ну,
Давай. Розмалюю писанку, розмалюю,
ку, ю,
коника веселого намалюю.
ка, я, ю,
Розмалюю писанку, розмалюю,
ю, ю, ю,
соловейка любчика намалюю.
ю, ю, ю,
Молодець. А приспів який у нас? Знаєш?
ну, да,
Писанка, писанка, веселковий цвіт.
ка,
Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка. Допомагай.
ка, писанка, самка, писанка.
Писанка, писанка, мій дитячий світ. Молодець. Спробуємо заспівати з акомпанементом. Дихання беремо. Розмалюю писанку, розмалюю,
Ю, ю, ю,
коника веселого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
ю, ю,
Приспів.
ю,
Писанка, писанка, мій веселковий цвіт.
ку,
Писанка, писанка, мій дитячий світ. Допомагай.
три,
Писанка, писанка, веселковий цвіт.
самка, писа, три,
Писанка, писанка, мій дитячий світ.
ка, писанка, я, три.
Плещемо в долоньки. Молодець, маши мені привіт. Маши привіт! Молодець. Ми з тобою Сьогодні вивчили пісню, яка називається "Писанка". Розмалюю писанку. Писанку розмальовують на Пасху, напередодні Пасхи. Буде у нас таке свято.
Ага. Да, понял.
Так, дивись, наш же час вичерпався. Я дуже рада тебе була бачити. Приходь, будь ласка, ще в четвер, добре?
Угу.
Я надішлю слова батькам, можливо, ви повчите слова, добре? Щоб ми в четвер могли з тобою поспівати.
Да.
А прощатися ми з тобою будемо ось так. Дивись. До,
До.
бо, по, бачення. До побачення. До побачення. До побачення. Пока!
Я включаю камеру.
Давай, до побачення.